Всім привіт, канал Ежик и Белка, і у нас знов тачка для ЗСУ. І знов транзит, такий самий, як ми вже робили, чи два, чи три рази, я вже не розумію, не пам'ятаю. І знов ці кляті наклейки. Ну, у нас вже є технологія, вже напрацьована. Якщо в минулий раз ми там 2 дні мучились з тими наліпками і потім клей відмивали, то тут, бачите, вже без клею. Червона наліпка трошки жорсткіша, а оця сіра нормальна. І от ми вже сутеніє, а ми відклеюємо ті наліпки, щоб вже завтра, може, пофарбуємо. Але завтра дощ обіцяють завтра дощ, і післязавтра дощ, і після-післязавтра дощ. Не знаю, як ми будемо справлятися з цим. Так, в той раз батарейка на телефоні сіла. Сьогодні ми вже після дощу щось намагаємось з тачкою зробити. Ну, вчора під дощем відмили трошки з цієї сторони весь клей від наліпок. Сьогодні є у нас декілька годин, доки не стало темно. Ми її, може, трошки пошкуримо. Треба ще з цієї сторони зробити ту ж саму процедуру по цим наліпкам. І, в принципі, ми вже скупилися, вона готова до фарбування. Тільки її шкурнути, обклеїти. Вже на дворі повечоріло. І ми завершили. Максимум, що сьогодні успіли, то це зашкурити ґрунтом, наносити там, де протерте було. Трошки позаклеювати, щоб вже у нас було менше часу витрачалось на цю процедуру. І тепер чекаємо доброї погоди, щоб хоча б не було дощу. І будемо наносити. Нам досить приїхати, бумагу наклеїти, бампера, колеса і можна фарбувати. Вже розтягуємо десь на тиждень цю роботу. Дощі, дощі, дощі. От одразу тільки після дощу приїхали та починаємо її протирати. Бо у нас є все ж таки декілька годин бездощових. У нас воно вже небо синіє, там небо синіє і отам синіє. Але над нами ще сіро і бачимо по калюжах, що щось ще накрапає. Тож чекаємо, ну не чекаємо, а переклеюємо, бо вся бумага вона розклеїлась.
Дообклеюємо, та все ж таки сьогодні треба пофарбувати. Ну що ж, інакше ми не вміємо, як тільки фарбувати під прожектором. Поки у нас це успішно виходить. Прожектор виявляє, де ми просрали і не профарбували. Почав з бачини, криша вже готова. Криша чітко. Там заливати можна аж у глянець. Тут не знаю, що вийде з цього. Батарея сіла. Вечірній готовий результат. Трошки під дощем, не дуже гарно вийшло. Вон біла точка на порозі. На крило там водичка попала з неба. Ну а так-то матова, красива. Навіть ніде не потекло. То вже завтра буду віддавати машину і при сонечку, якщо воно буде, подивимось, що вийшло. Так, ось так воно виглядає. Ну, не без косяків. Звісно ж, прожектором не дуже добре, але як могли висвітлили, але ж є пробіли, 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 не профарбоване. Ось полоса, дивіться, яка залишилась. Потім, що ще? Ось шлангою чи чимось, я не розумію, чим чіпанули. Дощ пройшов, бачимо. Крапельки, крапельки. І ось, це все дощ. Курва. На порозі воно з дверця почала витікати вода. Тут з-під пластику почала витікати вода. Ну, не могли нічого зробити, бо постійно кожен день був дощ. Сьогодні, от сьогодні на диво, прям супер погода. Можна було б хоч сьогодні фарбувати. Ну хто ж знав? Погода казала, що ще найближчі 5 днів повинна бути погана погода. Ну, все. Вже що маємо, то маємо. От я її вже вигнав, зараз приїде військовий, буде її забирати. Все. Отака робота. Чим можемо, тим допомагаємо.